Друзяки, привіт! Поки на вулиці сонечко, я вирішив все-таки зробити огляд двох тарілочок. А потім зроблю для вас огляд тієї техніки, яку я сьогодні знайшов на ринку в Німеччині. Дивіться, одна в мене є така тарілочка. Вона просто шикарна. Подивіться на цю роботу, на виконання, як вона розписана красиво. Це просто шедевр. Тарілочка від фірми Delfts. Це є Голландія. Дуже красотіща просто. Діаметр її, ну, от так, як я тримаю, це десь 40 сантиметрів. Щоб ви розуміли, вона дуже важка. Дуже важка. Але розписана вона, навіть камера телефону не передає, як вона красиво розписана. От така от тарілка. Ну, на неї можна вмістити вареників, я думаю, на всю сім'ю стане. <laughs> Я її ледве тримаю, вона дуже важка. Зараз покажу ззаду. Я думаю, що це є колекційна і вона є старовинна. Я в описі напишу, який це рік, тому що ще сам не знаю, ще буду дивитись в інтернеті опис. Зараз постараюсь штамп ближче показати. Ось, якщо там видно добре макро, що там є написано Delfts. Зараз трошки попробую зумер дати. Ось так. Ось такий в неї надпис. Стан в неї ідеальний. Вона в дуже класному стані, збереженому. Ну, така важка, що я просто кольцом зачіпляю, бачите, тому такий звук. Зараз дам назад трошки. От така тарілка. І зараз в цьому ж огляді я знімлю вам другу тарілочку. Так що нікуди не дівайтесь, пауза. Другий шедевр ось такий. Це взагалі просто красотіща. Подивіться, як вона витиснена, як зроблено. Зараз постараюсь передати якось це камерою. Напевно, ось так, щоб було видно. Бачите, як це зроблено гарно. Оце витиснені елементи навкруги. Вони об'ємні. Тобто це все, ось це, воно об'ємне. Це дуже красиво. Ну, камера цього не передає. І ця тарілка просто шикарна. Діаметр її десь 30-35 сантиметрів. Також дуже велика. І вона є красотіща.
Малюнки також дуже гарно тут все відображено, кожна квіточка, ідеальний стан, вона віддає золотом. В неї відтінок такий, якщо ви бачите, такий як золотистий. От вона дійсно віддає таким золотистим. Розвертаємо ззаду. Ззаду вона також золотиста. Думаю, це дуже видно, тому що вона така як жовтувата. Це золотистий такий відтінок. Зараз попробуємо зробити зум, що там написано. Також я її не дивився в інтернеті. Не відслідковував, що це є. Що там пише? Томас. Thomas Ivory. Thomas Ivory. Ну, опис я обов'язково розміщу тарілочки у відео. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, кому цікаво, пишіть в Телеграм. Всі я ще добавлю свій номер в Телеграм. Можете писати, дзвонити, кому цікаво. Хорошого вам дня і хороших вихідних.